Впровадження цієї так званої спрощеної процедури, про яку говорили сьогодні, це якраз, ну, бар'єр, звісно, визначався не з урахуванням директив Європейського Союзу, і, в принципі, це не суперечить нормам європейського права, оскільки, власне, за межами порогів, встановлених директивою, національне законодавство країн-членів може встановлювати власні правові режими. Тому на основі різних співбесід з представниками неурядових організацій і так далі, ми цей поріг визначили на рівні 500 тисяч для робіт, тобто 300-500 для робіт і 100-300 це для послуг і закупівель товарів. Власне, чим цей режим відрізняється від стандартних режимів? Ну, знову ж таки, намагались врахувати позиції країн-членів Європейського Союзу, коли для спрощеного режиму насамперед встановлено більш короткий строк подання заявок, ну, пропозицій конкурсних торгів, будемо так говорити в загальному, щоб не перелічувати по стадіях, і строків прийняття відповідних рішень. У нас, якщо взяти закон про закупівлі, то на сьогоднішній день, ну, строки там в усіх майже випадках перевищують місяць, крім деяких окремих процедур. Ну і відповідно, якщо розподіляється, скажімо, ну це є виправдано, якщо на закупівлю виноситься якийсь певний вид фундаментальних робіт, будемо так говорити, будівництво і так далі, які передбачають розподіл декількох там мільйонів чи десятків мільйонів гривень. Коли мова йде про 100 чи 150 тисяч, проводити закупівлю протягом 2 місяців з урахуванням строків на оскарження і так далі, це навряд чи виправдано. Тому, власне, от в межах цього порогу пропонується скоротити строки принаймні вдвічі, тобто до 15 днів це строки між публікацією, оголошенням і, власне, проведенням оцінки цих пропозицій. Ну і строки прийняття рішень так само приблизно вдвічі, в залежності від конкретних специфіки конкретних процедур. Тобто це чи двоступеневі торги, чи торги з попередньою кваліфікацією, чи ну да, і відкриті торги. Другий момент – це якраз ця проблема наболіла тендерного забезпечення, ну, для певних категорій, враховуючи, знову ж таки, ті пропозиції, які надходили. Тут ми встановили такий глобальний виняток, він не прив'язаний до класифікатора. Тобто пропозиції по малих закупівлях, власне, вони, ну, другий напрямок удосконалення – це якраз ці малі закупівлі між порогом, який визначений законом, і Ну, нижче, да, і нульом. Да, зрозуміло, що регулювати закупівлю на суму 1 гривня там, чи 2, це сенсу в цьому немає, тому визначили такий от умовний поріг, який перевищує 20-50 тисяч відповідно для товарів і послуг. І знову ж таки ми не намагались втручатись, ну, в свободу дій замовника. Єдина пропозиція полягала в тому, що власне порядок проведення таких закупівель, якісь положення або акт, на підставі якого він здійснюється, мав би ну, затверджуватись замовниками і бути відомим потенційним учасникам. В багатьох країнах якраз, ну, от, якщо брати досвід країн ЄС, Чехія, наприклад, у них прямо сказано, що закон про держзакупівлі не поширюється там на закупівлі, які не дотягують до певного порогу, але ці закупівлі здійснюються з урахуванням загальних принципів. Зокрема, якщо брати принцип конкурентності, то законодавством цієї країни фіксується, скажімо, заборона закупівель одних і тих самих товарів одного і того самого постачальника. Тобто, якщо мова йде, скажімо, про канцелярію, яку можуть продавати, ну, за приблизно однаковими цінами декілька учасників процедур, то замовник повинен, ну, принаймні, не закуповувати їх постійно з року в рік в одному і тому самому магазині, а якимось чином забезпечувати конкуренцію. Власне, от на рівні регулювання цих малих закупівель тут йдеться не стільки про якісь, ну, бажання закручувати гайки, скільки про забезпечення прозорості, тобто прийняття таких положень, щоб було зрозуміло, на підставі чого вони здійснюються, врахування базових принципів закупівель у таких положеннях, ну і для того, щоб, власне, замовники не, ну, кардинально не різнилась практика от, або регулювання у цих положеннях, пропонується, щоб Мінекономіки по аналогії з типовим положенням про комітет з конкурсних торгів і так далі прийняло якесь базове таке положення, на основі якого замовники могли б впровадити, ну, прийняти свої положення з урахуванням цього такого загального документа. Пов'язане з цими малими закупівлями, власне, в внутрішніх актах Мінекономіки передбачається, що в вигляді додатку до річного звіту дається додаток ну, пов'язаний з цими малими закупівлями, але з іншого боку, якраз сам звіт цей, він на сьогоднішній день за законом, принаймні, про здійснення державних закупівель, він не публікується. І тому для підвищення прозорості було б, в принципі, непогано, якби, тим більше це не дуже обтяжливо, оскільки така звітність все одно ведеться, такі звіти оприлюднювати на веб-порталі з питань державних закупівель. Далі питання якраз підтвердження відповідності учасників кваліфікаційним критеріям пропонується в законі, ну, впровадити певні такі механізми лібералізації. Тобто в багатьох країнах Європейського Союзу не вимагається, скажімо, ну, збір учасниками процедури закупівель різних довідок, документів і так далі. Тобто вони подають декларацію, скажімо, що керівник підприємства він не засуджений за вчинення злочину, підприємство не перебуває, ну, скажімо, на відкрите провадження по банкрутству і так далі. Подається ця декларація, ну, відповідно, якщо в ній відображені недостовірні дані, то Настають санкції. З іншого боку, у нас, якщо взяти нашу практику, то періодично розширюється перелік вимог, тут були довідки про банкрутство, довідки про відсутність судимості і так далі, все це забирає певний час. Відсутність заборгованості по сплаті податків. Ну, перелік прикладів можна продовжити. Тому, власне, <clears throat> пропонується закріпити, щоб не було оцих, ну, скажімо, таких моментів адміністративних, суто обтяжливих у вигляді збору довідків, просто подання декларації про учасник подає декларацію за типовою формою, знову ж таки, яка затверджується Мінекономіки, про те, що він відсутні підстави для виключення його з процедури торгів, які визначено статтею 17, якщо не помиляюсь, закону про здійснення державних закупівель. І другий момент, окрім цих довідок, подається, ну, намагались принаймні звузити перелік документів, хоча, зрозуміло, цю статтю закону, її, можливо, варто розписати, розбити на, ну, на цьому етапі, скажімо так, воно поки подано в такому вигляді переліку документів, але на практиці, в принципі, або, скажімо, при удосконаленні цього законопроекту варто було б розбити на окремі пункти, пов'язані з підтвердженням тих чи інших кваліфікаційних вимог. Тобто фінансова спроможність, ну, от як, знову ж таки, брати Європейський Союз, в усіх країнах є базові критерії, це якраз от судимості, наявність ліцензії, якщо діяльність потребує ліцензування і так далі. Друге, це професійне, організаційне і технічне забезпечення, це наявність обладнання, кваліфікація працівників і так далі. І третій – це фінансова спроможність, яка підтверджується там відомостями про сплату податків, полісами страхування ризиків комерційних і так далі. Тобто це якби питання для вдосконалення, але принаймні в цьому законопроекті зроблена якась спроба унормувати або звузити рівень дискреції замовників при визначенні, ну, там, скажімо, документів, які мають або ну, при визначенні вимог до учасників процедур. Третє таке нововведення – це якраз впровадження певних механізмів регулювання конфлікту інтересів. Ну, на сьогоднішній день вже згадувалось про те, що закон про боротьбу з корупцією втратив чинність 1 січня, бо декілька днів встигнув подіяти закон про засади запобігання протидії корупції, але тут якраз впроваджено певні механізми такі запобігання конфлікту інтересів, які на сьогоднішній день в тому числі відображено в загальних правилах поведінки державного службовця, які базувались на законодавстві про запобігання протидію корупції, зокрема у вигляді утримання від участі рішень, якщо службовець, ну, будемо так абстрактно говорити, член комітету з конкурсних торгів має конфлікт інтересів, то він повинен про нього заявити. Ну, тобто такий цивілізований загальноєвропейський підхід.